Але по четвірки жезлу однозначно кажу, не накручуйте себе, все повернеться, така карта випадає. Не накручуйте себе. Але четвірка жезлов каже, повернення території, і бачите, все моє, так вона і випадає, все моє, от, все моє кругом. І стабільність, непорушність. Всім привіт! Сьогодні хочу зробити розклад на Суми, хоч недавно робив цей розклад на Суми, але бувають такі запитання, що мене якось беруть, можливо, за живе, і хочу знов зробити розклад. Ну, мене попросили, зробіть розклад. От мені задала жителька Сумів Світлана Чирва. Пане Вікторе, у нас в Сумах активувалася дуже партія О П З Ж, і наш виконуючий обов'язки мера з ним не бореться, а навпаки, заодно. На військових немає ні копійки. Заховався від людей. Ми до нього не можемо, як кажуть, достукатися, хлопцям не дає <clears throat> ніякої допомоги. Чи не буде такого, що ці О П З Ж, а вони всі на руководящих місцях сидять, і чи не може такого бути, що саме вони тягнуть сюди рашу? Що нам посовітують карти? Дякую. Ну, давайте подивимося. Ну, я трошки, бо там трошки старався десь і змінити, бо по два рази писали, ну, якось трошки. І так, як трошки важкувато було прочитати, треба було переписати його повністю. Ну, ви, я думаю, ви зрозуміли все, що я хотів. Зрозуміли це питання, да? Так, чи не буде такого, що ці О П З Ж, які сидять на владних місцях, притягнуть Раш... <clears throat> Рашку, да? Рашку, Російську Федерацію. Ну так скажемо, це так якось Рашку. Притягнуть Російську Федерацію, да? В сам город, я так зрозумів. Ви знаєте, може, що хоч бути. У мене по карті випадає, як можуть. Колісниця каже про рух, про активність, про бажаність цього результату, досягнення результату. От чи не можуть, да? От карта перша випадає рух. <clears throat> Великий рух. Ну, а це город. Карта України, карта городу. А це якась домовленість, діяльність. Може бути.
Я думаю, більше всього карта показує, що вони не проти цього. Кажу те, що показує карта, не буду нічого казати від себе і переробляти. От сказала так карта, я покажу, як може це навіть неприємно комусь дивитися, але я нічого не зроблю. Що карта каже, те я кажу, я на себе відповідальність ніяку не беру. Чи зможуть вони це зробити, це другий вопрос. Чи може виконуючий обов'язки і партія О П З Ж, оця, яка там активувалася, ну я думаю, що там небагато людей, які сидять при владі, чи зможуть це зробити? Ні, не зможуть. Ну, якісь домовленості є, тут прийняти тяжке рішення. Е, важко це. Важко їм це зробити. Люди не дають. Важко це зробити, люди не дають прийняти важке рішення, щось зрозуміти, дойти до якихось рішень. Двойка кубка. Двойка кубка — це, знаєте, більше розговори, більше домовленості. Ні, ну випадає. Заморяться, можна так сказати, одним словом. Це карта переживань, тоски. П'ятірка завжди невдачі і завжди каже про те, що ну, от, е, те, що хочеться зробити, не зробиш. Це втрата. Втрата, втрата задуманого, руйнування того, що хотілося би, я так скажу. Ні. Нестабільність. М-м. Ні. Оновлення. Оновлення, дураки, дєтство. Дєтство і дурня, дурна затія. Нічого не вийде. Розголос буде. Як буде той, буде розголос. Нічого не зможуть зробити. Чому не дають воєнним? Я думаю, тут ясно. Чому не підтримують військових, да? Влада чому не підтримує військових у Сумах? Влада чому не підтримує військових у Сумах? Хм. Але боїться. Не підтримує військових у Сумах. У мене карта показує, чомусь вона чекає вже сама, що вже буде скоро закінчення, відновлення.
Як ви думаєте, чому вона не підтримує? Королева часу у мене випадає. Розум. Розум і накрутка. Перспективи майбутнє. Строє плани, плани на майбутнє. Але ж я думаю, якщо вона строїть на, плани на майбутнє е, і чекає вже миру, тому що все закінчиться, почне розвиватися, я ж думаю, люди не підтримають це. Можливо, самі хочуть збагатитися, ну я не бачу, мені карта тут не показала, що самі хочуть збагатитися. Більше випадає тому, що переживають. Але ви знаєте, чому переживають? Чомусь, знаєте, мені така думка прийшла, що переживають, що може бути все. Може бути все. Строють плани на майбутнє. Дуже себе накручують. Можливо, думають, або ті, або ті. Як кажуть, бабка надвоє гадала, да? Початок, робота. Так як раніше. І без коливань. І диверсанти. Ну, карта диверсантів випадає. Ну, я думаю, більше всього, що це навіть не зависить від того, що вони хочуть все гребти і нікому нічого не дати. Ну, по, по крайній мірі, я цього не бачу. Є помаленьку тут якісь перспективи на майбутнє, але більше всього, що карта випадає на те, що вони не можуть оприділитися, до кого їм. Ну, знаєте, люди привикли бути у владі. Да? Карта влади випадає, влади і переживання. Переживання, що можуть піти на роботу. І треба притримуватися постійно чогось туди-сюди. Як кажуть, шапка міняється, да? А шапка міняється в кого? Ну, завжди міняється в тих, хто у владі, тому що вони такі, що можуть прижитися з усіма. Але тут карта диверсанта падає. Диверсанта. Хитрості. Карта швидкості. Бистро міняю свою позицію. Що захочу, те зроблю. Дивлюся, бачу спереді, бачу ззаді. Швидко рухаюся, ноги біжать швидше, ніж тіло. Голова дуже сильно е, швидко працює. Хочу розвитку. Подальшого розвитку, жити, накоплювання, е, от без коливань. Ця карта говорить теж про і про зустрічі, про подарунки, і е, про нове життя, переїхати, можливо, е, в другу країну, даже переїхати для того, щоб далі розвиватися, щоб мене ніхто не трогав. Працюю над цим помаленьку, помаленьку. Ну, капітали, які складаються помаленьку, але не ті, що, можна сказати, знаєте, не такі мільярди там величезні. Працюю над цим, працюю над своїми думками.
Тут не те. Я думаю, в мене карта більше показує, знаєте, як сидить четвірка пентаклів і займається тільки одним із своїм збагаченням. От хоче ще, ще накоплення, накопленням ресурсів, нікуди не давай, все для себе, жадність. Але в мене ця карта не випала. Випала більше стратегій. От вони як більше працюють головою. Стратегії. Ховаються від того і від того. Тому що бояться, що завтра як можуть російські війська війти, щоб сказати, що там ми ось працювали на вас. Ну вони не війдуть, не переживайте, вони не війдуть. Все буде добре. Будуть розбивати, нічого не спорю, будуть розбивати, але скоро все закінчиться. Чи Суми будуть вільні? Дивіться, Суми будуть вільні. Карта імператора падає. Як ви бачили, я карту не підробляю, не тасував. Час потрібен тільки. Потрібен тільки час. Пройти ще через невеликі труднощі, але все буде, все буде, кажуть, під контролем. Карта контролю випадає. Все буде під контролем. От як поділять усе, що кому надо, що кому не надо. От і тоді стане під контролем. Але, можливо, вже щось і є. Просто е, не все говориться і не все знається. Тому що луна – це приховання інформації, однозначне приховання інформації. Щоб не накручували себе, не думали. Але четвірка жезлов, однозначно вам скажу, що це повернення свого. Так що Суми будуть в повному составі і все вернеться. Те, що навіть одібрали оті, оті кусочки, вони повернуться. Не треба тут себе накручувати, тут більше як по луні, можна сказати, обмани йдуть. Ідуть обмани. Контроль. Ну, я думаю, карта контроля ще випадає, тому що треба контролювати всіх. Як кажуть, щоб не розпускалися, не розпоясувалися і так далі. Але по четвірки жезлу однозначно кажу, не накручуйте себе, все повернеться, та карта випадає. Не накручуйте себе. Це коли людину це не коснеться, навіть нічого їй не буде, от нічого не станеться, але людина сидить, от переживає, накручує себе так, що приходиться її навіть лікувати. Але четвірка жезлов каже, повернення території, і бачите, все моє, так вона і випадає, все моє, от, все моє кругом. І стабільність, непорушність, і все буде. Давайте на цій ноті закінчимо, що все буде в Сумах, все буде добре і все повернеться. Дякую, що дивилися цей розклад, ставимо вподобайки, ділимося цим розкладом в соцмережах і не забувайтеся підписуватися. На все добре.